R2-D2 лесбіянка, а автори Аколіту ніколи нічого не бачили по зоряним війнам і видають якийсь фанфік. Є Skyraccoon з вами, і в мене загубився десь єнот. Вибачайте, сьогодні його не буде. Та й взагалі сьогодні трошки інша атмосферка, бо ми поговоримо про авторку серіалу «Аколіт» Леслі Гедланд. Ви знаєте, я вже <laughs> задовбався читати крінжові коментарі про R2-D2 лесбіянка, про те, що вони ну реально прям ну геть не поважають зоряні війни. Це реально настільки мерзенно читати, але хто зна, може, люди мають рацію. Це мені було геть байдуже на будь-які інтерв'ю цієї режисерки. Ну, чесно. Я не є гіком, в мене тому і канал перший називався «Не гік», а всі інші вже похідні від нього зі словом «єнот», бо там «єнот гік» з вами було так і вийшло, єнот гік з вами. Так от, мені особисто, ну геть не цікаво щось дізнаватись про якусь там режисерку і її інтерв'ю. Бо для мене в першу чергу цікаво подивитись серіал. Якщо він мені цікавий, якщо він, серіал, мене захоплює, тільки потім в мене пробуджується зацікавленість до того, а як же це створили, а хто це створив, а хто над цим працював. Якщо серіал мені не цікавий, я про нього просто не буду розмовляти. Мені здається, це було б адекватною позицією кожного, але коментатори ж змушують дізнатись, а що ж там вона реально сказала. І останнім часом я став відповідати оцім йолопам одною простою фразою. Я маю сумнів, що ви дивилися це інтерв'ю або читали це інтерв'ю. Я більш ніж впевнений, що всю інформацію про це інтерв'ю, де ви кричите R2-D2 лесбіянка, вона нічого не знає, ви почерпнули з болот. Бо я маю сумнів, що велика кількість людей йде на англомовний YouTube, що вони читають статті англійською або хоча б перекладають все це. Тому що це труд, це важко. Скоріш за все, ці вилупки лізуть на болотяний YouTube, нахапаються там лайна, а потім в них цього лайна стільки, бо вони нажерлися, що воно лізе з усіх щілин і чомусь виливається в коментарі на моєму каналі. Це, звісно, дуже сумно для мене, але що є, то є. Коротше, вони мене задовбали, я вирішив піти і подивитися її реальні інтерв'ю. Спочатку з лайтового, а r2d2 лесбіянку залишимо на потім, добре? І так, лайтове. Вона пише фанфіки і ніфіга не знає про зоряні війни. Це, ну, такий маразм. Звідки взагалі взялася теза про фанфіки?
Справа в тому, що Леслі і справді любила Зоряні війни настільки, що в дитинстві писала фанфіки. І це інтерв'ю було розповсюджено на IMDb. Причому вона сказала: я не хочу давати коментарі IMDb, ви з усього робите меми.
That's a horrible thing to say to IMDb. Oh my God. They're going to meme the shit out of that.
Ну, це не просто мем, це хейтомем став такий. Давайте побачимо цей ролик. Тут беруть інтерв'ю у всієї команди, акторів, і у всіх запитують, як вони вважають, хоч щось з тих фанфіків потрапить в серіал «Аколіт». І прикол в тому, що ми сприймаємо слово фанфік як те, що чомусь вже пов'язано не з якоюсь історією, яку ти написав, а з чимось типу непристойним. Так от, Леслі в цьому інтерв'ю сказала: я писала це в дитинстві, тоді не було такого впливу інтернету, і це дуже відрізняється від усього того, як ви сприймаєте слово фанфік. При цьому всьому кричати, що вона ніхіба не знає про Зоряні війни, що вона прям ніфіга не дивилась і не розуміє, ну це просто крінжа, бо саме основа, звідки покотилася хвиля про фанфіки, що Аколіт та фанфік, показує, що вона фанатка Зоряних війн, тобто вона обожнює цю франшизу. Чи вона робила щось типу непристойне? Так, в своїх фанфіках, бо вона зізналася, що її зачепила фраза Обі-Ван Кенобі, що Енакіна звабила темна сторона. І саме слово «звабила» <laughs> розкрило її буйну підліткову чи дитячу фантазію. Коротше, щось таке в неї було. Чи можна вважати, що людина, яка в дитинстві писала фанфіки, обов'язково напише щось погане? Ну, це треба думати, що люди не розвиваються. І, скоріш за все, це думають ті, хто сам не розвинувся. Бо судять же по собі, правильно? Ну, мені здається, саме так і було. Я теж сужу по собі, я чому кажу, що, скоріш за все, болотяних вилупків понадивилися. Я раніше цих болотяних вилупків і дивився сам. І сам ось це все постійно так само споживав і думав, а дійсно, а хіба ж все це? А що це? Що ви побачили в Аколіті? Поки що нічого такого. А якщо побачите, я як приклад наведу Німона, Аркейн – це два твори, які неймовірно шикарнючі, вони прям бомбей. І повірте, там є нетрадиційна орієнтація. І від цього не огидно, вона просто є. Я відповідав коментаторам, що якщо люди, які ненавидять Зоряні війни, здатні створювати настільки цікавий серіал, то я бажаю, щоб ніколи серіали по Зоряним війнам не довіряли фанатам Зоряних війн, як той Родрігес. Бо це капець дивитись його книгу Боби Фета. А він прям такий фанат, йому ж дали зняти в «Мандалорці» ту сцену, коли Боба Фет з'являється, і він її зняв з якимись ляльками чи сином там постановку на дворі, щоб показати, як він це бачить.
Що в підсумку? Ну, крінжа. Ось це ті, хто обожнюють Зоряні війни. Але і Леслі їх обожнює. В чому прикол? В неї навіть на руці є татуха принцеси Леї. То вона так, бізнесу раді. Чисто, щоб її не хейтили. Ну, дитиною реально людина писала фанфіки по Зоряним війнам. Звісно, вона знає все це на пам'ять. І звинувачувати її в тому, що вона цього не знає з одного боку, а з іншого боку підхоплювати цю хвилю з фанфіками і казати, що Аколіт – це фанфік, це, от, знаєте, треба бути просто тупеньким до горя. Ну і врешті-решт я, звісно, шукав знайти ось те саме інтерв'ю, де r2d2 лесбіянка. Що вам можу сказати? Перед тим, як ви його знайдете, вам доведеться пролистати таку купу. Ну, в мене налаштований YouTube так, що мені болотяне не видає. Але і в англомовному є просто купа цих моральних уродів, яких бомбить, в яких лайно по стінах від того, як вони вибухають від усього цього. І потім тільки знаходиться саме це інтерв'ю. Почалося воно з того, що дівчат запитали і акторку, яка є теж, наскільки я знаю, ЛГБТ+, і режисерку, їм сказали, що це ж сама весела, <laughs> ви знаєте, геї, веселі, всі ці речі, сама весела частина «Зоряних війн», яку тільки можна уявити, і вони всі почали ржати, вони всі почали біса гнати і не розуміти, що таке рофлити. Ну, це треба бути дуже-дуже тугеньким. Так от, вони під час цих рофлів казали, що всі ось ці ботани, гіки, які захоплюються «Зоряними війнами», <laughs> вони всі насправді ЛГБТ, але їм всім загрожують ЛГБТ. Ну, там чувак, який інтерв'єр, каже, та ні, насправді ж не всі. І прикольно, що відповідає акторка, ну, в моєму світі всі. <laughs> Ну, звісно, бо це розмова про коло спілкування, інформаційні бульбашки. Вона в своїй інформаційній бульбашки знає всіх фанатів «Зоряних війн» як геїв, ЛГБТ+, і це логічно. І потім вони починають розганяти на жартах, просто на істерії, що, ну ти що, хочеш сказати, що Сітріпіо прямий? І вони гонять про те, що Сітріпіо... І ведучий відповідає, ну, вони, звісно, пара, але, ну, типу, пара друзів. І Леслі тут жартома, жартома, вашу ж мать, каже, мені здається, те, що r2d2 лесбіянка, це канон.
Як можна не відрізняти жарт від нежарту? Або що мала на самі веселі зоряні війни відповідати Леслі? Вона мала з такою серйозною моською казати: ви знаєте, насправді ми тут будемо показувати ЛГБТ плюс представників, але все за квотами, не більше 47 секунд екранного часу за всю історію серіалу. Що за лайно от має бути? Поки що в серіалі не було нічого, окрім жесту відьомочки одної до забрачки. Це поки максимум, що ми побачили. Те, що всередині акторського, режисерського, творчого складу є такі представники, ну, хай й будуть. В чому проблема? Давайте в цілому поговоримо. Ну, от, наприклад, вони б зняли повністю історію про ЛГБТ, як це зняли з Німоною. В чому проблема? Просто в чому реально проблема? Наявність ЛГБТ не змушує вас ставати ЛГБТ. Якщо ви реально думаєте, що вас змусять, то, ну, напевно, у вас з головою проблеми. Ви дивитесь щось, де є представник ЛГБТ. І ви такі: все, завтра піду втрачати цноту в цьому напрямку. Чи як? Як це має працювати? Я просто не уявляю. Якщо ця історія цікава, то цікава сама історія. Так само, як це було з Німоною. Якщо ця історія не цікава, то знову ж таки, будь ласка, можете піти в мене на канал Єнот Animation, де я розбираю, як Disney робить найгірше ЛГБТ-представництво в мультфільмі. Це «Дивовижний світ». Вони там всі просто, типу, ця орієнтація є, і вони її ніяк не обігрують. Ніяк не обігрують. Вона нікому не потрібна, на неї ніхто не звертає уваги, нема ні якихось засуджень, ні схвалень, нічого. Вона просто, типу, є. І, можливо, це і є те, про що мріє ЛГБТ-спільнота, щоб вони просто були, щоб їх сприймали як людей. Але, як я казав в тому ролику, це їм самим не близько. Бо пройти через все те, через що вони проходять, доволі таки важко. А коли якийсь творчий посил тобі несе те, що ти не можеш сприйняти, бо там нема твого досвіду, твоєї радості, твого болю, то тобі це не цікаво. Можливо, саме тому цей мультфільм і провалився.
Тож, ще раз по Аколіту. Я передивився купу інтерв'ю. Леслі, режисерка, це людина, яка реально захоплювалася зоряними війнами. Вона ніколи не виказувала нешани до фанатів. Вона завжди казала, що для неї це велика честь зайти в цю франшизу. Для неї це велика відповідальність. До речі, саме з її інтерв'ю я дещо дізнався про Аколіта, про Сита. Ми, можливо, завтра про це з вами поговоримо. А сьогодні хочу вас попросити лупанути вподобайку цьому відео, поширити його серед друзів, знайомих, написати коментар. Треба допомагати боротися зі справжнім злом. Бо балатня, яка лізе на наші землі, заслуговує по дрону у кожну пику. І саме на це завжди збирає фонд Стерненка. Посиланнячко на всі ці реквізити, що потрібні для донату, є в описі кожного відео. Най буде з вами сила, а я все сказав. Ну, звісно, r2d2 не може бути лесбіянкою. У нього ж була рожева дроїд-дівочка. А, він по дівочкам! Хто зна, може.